Василь Симоненко, лебеді материнства. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани, зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати. Не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, Опустіться тихі зорі, синові підвії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебіді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростиш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе клики, сади зелені, хлопців, чорночубих, диво наречені, можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщини, можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і біля вахата, і якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.